Коротше, вчора вже йшли додому з прогулянки, і в одного з моїх слабоумних друзів виникла ідея запригнути в той фонтан, і вони це падлюки написали. Ну ладно, нічого зробимо це.
Чекай, да.
Тільки що пригали, як ви бачите, але цей ублюдок нічого не зняв.
Давай ще, давай. Я снимаю.
Вот.
Давай.
Та дубль два, погнали.
І йди крикни агу. Агу! Давай, розказуй.
Короче, насправді не так вже страшно було.
Впечатление.
Зараз вообще тепло, я не знаю чого. А це другий прыжок, то вообще. Люди, походу, улыбаються, але нічого. Challenge прийняв. YES-Week StudCamp чекає на мене. Це був, ні, почекай. Це був Владко, Vlad Tsyrkun, це все заради підписчиків, заради лайків. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Владко, до побачення.